Всім доброго дня! Дякую вам усім, хто підписується на мій канал, хто дивиться мої відео. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Ось і дочекалися ми весни. Прийшла весна, почалися весняні роботи. І зараз я вам покажу, що я вже за ці дні зробила з полуницею, як вона виглядає і які в мене сорти. Оце в мене така ділянка. Це тут буде в мене сітка затінення, це маточна ділянка. Тут я вирощую ремонтантні сорти. Буде все на розсаду. Ягідку всю буду, цвітоноси буду всі зрізати, залишати тільки вусика, щоб виростити гарну розсаду. Ось. І зараз я вам покажу, що в мене тут є, що росте. Оце рядок у мене Пуч Анджі. Це ремонтантний сорт, дуже гарний. Я його попробувала в тому році, він мені дуже сподобався, то висадила його на постійне місце. Так, далі йде в мене сорт Альбіон, теж ремонтантний, теж дуже чудова ягідка, солодка, дуже гарна, крупна. Це вже пішли в мене тут новинки. Сорт Аня або Анія, ремонтантний сорт. Подивимося, яка буде ягідка. Пару кущиків буду залишати. Подивимося, яка, і попробуємо її на вкус. Так, сорт Анабель ремонтантний. І мій любимий сорт — це Марігет. Я його теж розпробувала. Дуже гарна, смачна ягідка. Теж зробила цілий ряд. У мене ще й грядка ціла є. Так що покажу вам далі. Так, ну що, кущики перезимували непогано. Де є гарні кущики, а де є і слабенькі. Ну, подивимося, як вони далі будуть розвиватися. Оце там, де мої сорти, Марігет, Пуджанджі, Альбіон, то вони гарно виглядають. Я вже все обрізала, ось серединочка росте, ось позалишала трохи листочків. Ну, потім, може, і вони ще уберуться, ну все не хочу обрізати, бо ще не дуже і тепло у нас на дворі. Так. Ага, Анабель слабенький такий сорт, кої-де є і не сильно прижилися. Ну, я думаю, що вусика будуть пускати, я тоді буду підсаджувати.
Так, далі йдемо. Сорт Віва Ріма. Теж я його не знаю. Подивимося, який буде він. Там іде в мене Ауджі, теж він такий слабенький поки. Ну, коріння були дуже гарні. То я думаю, шапочка наросте. Я зараз все спішу обрізати, зачистити, щоб зробити обробки. Так, тут у мене ще є Люція, це був подарунок мені. І Мурана. Мурана дуже гарно прижилося. І листочки такі гарні, і корінчики були гарні. Ну, подивимося. Так, далі що я ще зробила? Так, оце почистила, повністю прибрала. Це сорт Альбіон, ремонтантний сорт. Ось отак він у мене іде. Це вже без ткані, це буде в произвольному порядку. Тут у мене будуть вусика, я буду пускати, щоб вони укорінювалися у ґрунт. Буде копанка. Так, Альбіон теж непогано, я його гарно зачистила. Ось серединочка росте. Ось і ці випускають вже квітоноси, але я їх поки убираю. Це тут у мене всі молоді посадки. Так, ось теж, дивіться, рожки такі хороші, товстенькі. Так, це в мене йде Альбіон. Далі в мене сорт Марігет. Теж я його ось зачистила. Теж він в мене так іде, куди хоче, туди і росте. Старі кущі викинула, молоденькі всі залишила. Теж непогано розвивається. Ось молоденькі, ось кущики. Бачите, серединочки теж наростають. Так, ну, а цю грядочку я вже обробила ще тиждень тому, то вона, кстати, непогано почала і рости. Так, ну, а зараз, ага, це ще не обсапала, не просапала, але потім покажу. Це в мене вже вилазить мій часник, цибуля. Ось дивіться, який він цікавий. Ну, тут цибуля таким, часник отакий здоровий, як апельсини, на дві дольки він ділиться. Потім покажу за нього. Так, ну а зараз в мене ще ось осталась одна плантація, яку треба прибирати. Ну, я вже почала вчора це все робити, зачищати. Ось отак воно все виглядає. Стаканчики я сюди витягла, тут ще не повитягувала. Ось отак я зачищаю полуничку.
Все обстригаю, залишаю тільки пару листочків, серединка, все обсапую. Тут теж я нічого не застеляю, ніякої ткані, тут воно в мене так і буде рости. Це, кстати, сорт Альба. Так, тут зачистила Бріла. Бріла теж гарно виглядає, так хорошо перезимувала, дуже гарно, подобається мені. Так, це в мене сорт Алегро. Алегро взагалі кусти дуже мощні, дуже такі, ягідка дуже цікава, гарна. Ось дивіться, можна і цей було побрати, ну, ще холодно, хай воно ще росте. Вон серединочка, ось вже листочок вилазить. Ну, ось отак ось виглядає. Так, зараз покажу, які тут сорти, що я вже зачистила. Так, румба, дуже солодка ягідка. Так, а тут у мене Віваро, Сенсація, <clears throat> Гармонія. Там іде Хоней і Альба. Так, покажу, які сорти мені дуже сподобалися, як вони виглядають. Садила практично все в одне время, но один сорт лучше, другий хуже получився. Мурана. Мурана вообще були кусти, такі здорові, мощні, компактні. Теж ось викидають квіточки, я їх всі зрізаю. Поділилися вони на два рожки. Ну, подивимося, ягідка буде, я буду знімати, далі показувати. І оце сорт Кабріло. Теж ось викидує сплошні квіточки. Теж такий непоганий сорт. Ну, ось так я почала робити, усе зачищати. Хочу швидко провести обробки бордовською сумішю. А тут ще мені предстоїть поборотися, поприбирати його все. Так, і зараз покажу, як я роблю зачистку полуниці. Ось, наприклад, у мене рядочок, так? Ось у мене кущик. Що я роблю? Беру ножниці, обрізаю ось так усе лишнє, усі те, що мені не подобається. Отак все прибираю.
Так, отдельно десь, де будемо мусор весь викидувати. Так, ось так. Все, дивіться, серединка є. Оцей, мабуть, ще листочок теж можна прибрати. Ось він такий у п'ятнишках, я його це все прибираю. Все. Отак убираємо все, що не нужне. Беру сапочку, підрихлила. Ну, я одною рукою так по-бистрому покажу. Все. Кущик у мене готовий. Ніде нічого не нарушила. Далі показую. Отак все <clears throat> обрізаю, обрізаю, все отак убираю. Деяке з п'ятнишком прибираю. Бур'янчик убираю. Це я показую для тих, хто не знає, що робити з полуницею. Ну, я думаю, що багато людей знають, що робити. Отак сапочкою підпушую. Тут у мене перегнойчика дуже багато. Земелька рихла. Все. Це від вусика. Це молодий теж буду оставляти. Ягодку зберемо, старі кущі викидаю, молоденькі оставляю. Так воно в мене йде без кінця і краю. Так, ну ось так. Робота є. Працюємо. Далі покажу, що я роблю з розсадою. Там буде далі більш цікаві відео. Ну, а поки що виглядає ось так воно. Ще маленьке, <laughs> ну, воно все виросте. Зробимо і підкормки по листику, і зараз я ж кажу, бордовською сумішю все оброблю. Так, ну ось так, поки на цьому все. Дякую, що додивилися моє відео. Бажаю всім гарного дня, гарної праці. Все буде добре. До побачення.